Суспільних обурень мало, треба, власне кажучи, займатися правовими процедурами, відповідно і судовими. А я хочу е, надати слово Юці Гавриловій, щоб вона пояснила трохи позицію як видавництва, а ти будеш видавництво позицію пояснювати, так, К С Д? Будь ласка.
Шановне панство, чи тут є журналісти? Є, да? Я просто наголошую і прошу вас, ніхто в видавництві не арештовував тираж, як вже між журналістами є така поголоска, що там заарештувало тираж видавництво, або видавництво, не видавництво визнало е, твор порнографією. Видавництво просто погодилось з цим формулюванням. Тому видавництво припиняє продаж книжок. Там, де вони лежать зараз, їх вилучать. Що з ними будуть робити, я прошу просто всіх звертатися по коментарі, якщо ви професійні журналісти, звертайтеся по коментарі до видавництва. Це клуб сімейного дозвілля, і до них звертайтеся. Що вони будуть робити з тиражом, палити його там, курям підкладати, я не знаю. Це вже, так би мовити, їхнє рішення. Вони вирішили зреагувати на цей папірець саме таким чином. Це їх право і їх, так би мовити, вибір. В даному випадку ми будемо розглядати, коли ми розірвемо контракт з цим видавництвом, ми будемо розглядати пропозиції інших видавництв щодо виведення цієї книжки. Якщо є питання з приводу, які я зараз є, будь ласка.
А ви можете її розповсюджувати в цифровому вигляді, там, через інтернет, там, десь?
Ми, ми цю книжку, є вже пропозиції від одного з книжкових крамниць інтернету, які запропонували нам. Ми, зрозумійте, це сталося вчора. От вчора десь о дванадцятій я дізналась про таку прекрасну річ. Я отримала е, фотокопію цього документу.
А як текст попав до цієї комісії?
Е, пояснюю, клуб сімейного дозвілля робить, практикує, скажімо, відправляння макетів книжок до комісії. Інші видавці цього не роблять, і я думаю, що і не збираються в найближчий час це робити.
Навіть на думку не спадає.
От, бо це без толку. От, комі... Клуб сімейного дозвілля з якихось причин це робить. Це їхнє право. Вони вважають, що так треба. І тут нам якісь їх емоції з цього приводу казати, вони там дурні або якісь, це неправильно. Вони так хочуть, вони так роблять, вони мають на це право. Вони бізнесова структура. От, вони відправили це двадцять другого жовтня до комісії макет книжки, тобто це ще не була надрукована книжка, а макет. Комісія мусила дати їм відповідь протягом тридцяти днів. Комісія цього не зробила, вона дала відповідь тільки шостого. дванадцятого клуб отримав через пошту це повідомлення, цей висновок. От, тобто комісія провтикала два місяці і Оскільки це бізнесова структура клуб сімейного дозвілля, вони не можуть зупинити своє виробництво. Ясне діло, що вони не чекали, три місяці не стояли, а в виробництво книжку відправили.
То вони за власною ініціативою цей висновок замовили, друкували його в той час, як...
Вони цей висновок, я поясню, в чому справа. Якщо у нас книжка має ненормативну лексику, еротичні сцени або сцени насильства, ця книжка продається з ен де ес.
А, ну, тобто...
Ясно, да? Тобто клуб сімейного дозвілля, аби знати, чи ставити їм ен де ес на книжку, чи не ставити, вони відправили до цього НЕКу макет книжки. Не дочекалися, ну і відправили в виробництво. Це юридично. Ми, ми не виконуємо. Але у нас нема накладу.
У вас є,
Аби в мене зараз був тут наклад, я б його всім продавала.
у вас є якісь версії щодо цього збігу? Ось дванадцятого отримало видавництво лист і ось тринадцятого запланована презентація. Чи це суто містика, чи є якісь версії?
Все суто містика. Особливо мені містичними натхненнями якимись користуються панове експерти, особливо пані Ковальська. Я не знаю, вона користувалась, вона навіть написала, якою літературою вона користувалася. Вона художній твір, дуже уважно, будь ласка, слухайте, художній твір розглядався як засіб масової інформації. Тобто до художнього твіру закон про засоби масової інформації прийнявся. Це дурість. Також методичка, яка не має навіть паперового видання, десь в інтернеті, російська. Також російська методичка, тобто з польської перекладеної, перекладено в шістдесят, пардон, вісімдесят шостому році. От такими прекрасними законами користувалася експерт Ковальська. І також магічним натхненням якимось.
Тобто версій немає.
Я знов-таки звертаюсь до журналістів. Ви знаєте прізвище пані Ковальська, вона експерт от цієї комісії. Звертайтесь до неї по коментарі, будь ласка. Буде дуже цікаво, мені б теж було цікаво. Ще питання? Нема питань?
У мене, у мене є навіть не питання, а такі алаверди. От е, я хотіла би.
Я один з видавців пана Олеся Ульяненка, і от саме цей твір видали інше видавництво. Наше видавництво видало «Знак Саваофа» і Серафіму, але не в тому річ. Я хотіла би підтримати тривожну нотку, яка прозвучала в, у виступі Анатолія Ульянова, тому що дві тисячі третього року пан Азаров, коли він тоді був головою податкової адміністрації України, і розглядалося питання про пільги для виробників і видавців української книжки, в одному з інтерв'ю бухгалтерській, бухгалтерському виданню, навіть не пам'ятаю зараз, як воно називається, відкритим текстом сказав, що а навіщо ці пільги? Взагалі вся українська сучасна література – це порнографія. І це було опубліковано, і це, я думаю, що журналісти, які працювали в той час, вони це бачили. Тобто є якісь певні загрози, що такі речі, вони будуть продовжуватися. І, власне, ну, ми трошки тут жартували, але я думаю, що не до жартів.